При огляді хворого з важкою серцевою патологією, якщо він займає лежаче положення в ліжку, то воно може бути наступним. Хворий може займати горизонтальне положення в ліжку. Його положення може бути напівлежаче, напівсидяче або сидячи в ліжку з опущеними вниз ногами. В такому положенні дещо опускається вниз діафрагма, частина крові затримується в судинах органів черевної порожнини, кінцівках, покращується екскурсія легень, і е, хворий е, починає краще дихати, в нього зникає важке відчуття нестачі повітря, тобто зменшується задишка. Одна із основних скарг хворих з даною патологією. При огляді хворого звертаємо увагу на колір шкірних покривів. Колір шкірних покривів може бути блідий, наприклад, у хворих з аортальними вадами. Колір шкіри може набувати ціанотичного відтінку. Частіше всього ми спостерігаємо акроціаноз, тобто синюшність дистальних відділів тіла. Це може бути синюшність пальців рук, синюшність кистей рук, синюшність шкіри обличчя, губів, підборіддя, кінчика носа, вушних раковин. При деяких захворюваннях, наприклад, при бактеріальному ендокардиті, ендокардиті, колір шкіри може набувати жовтушного відтінку і нагадувати собою, як кажуть французькі автори, колір кофе з молоком – кафе о ле. При важкій серцевій недостатності внаслідок порушення функціонального стану печінки при огляді очних яблук може спостерігатись іктеричність склер або субіктеричність. При огляді ділянки серця у хворих з важкою патологією серця, що супроводжується гіпертрофією та дилатацією його відділів, в деяких випадках можна помітити деформацію лівої половини грудної клітки у вигляді так званого серцевого горба – гіббус кардіакус. При огляді ділянки серця в п'ятому міжреберному проміжку на один-півтора сантиметра до середини від лінії медіоклавікулярис сіністра можна помітити ритмічне вип'ячування міжребер'я, пов'язане з ударом верхівки серця в міжреберний проміжок. Це верхівковий поштовх.
В деяких випадках після перенесеного інфаркту міокарда в третьому-четвертому міжреберному проміжку можна помітити ритмічну пульсацію, пов'язану з розвитком у даного пацієнта аневризми серця. В ряді випадків при розширенні аорти, при аневризмі аорти, іноді вдається помітити пульсацію в другому, третьому міжреберному проміжку, пов'язану з аневризмою аорти. При огляді судин шиї у хворих з недостатністю клапана аорти можна помітити ритмічне коливання сонних артерій, так званий танок каротид. При важкій серцевій недостатності, яка супроводжується застійними явищами в судинах верхньої половини тіла, можна спостерігати набухання та пульсацію яремних вен.